Добрий день! Ми з вами продовжуємо сьогодні працювати над темою розв'язування трикутників. І сьогодні розв'яжемо одну задачу з номера 592. Отже, записуємо номер 592. Розв'яжіть трикутник АБЦ за двома сторонами і кутом, протилежним до однієї з них. І нам відомо АЦ, БЦ та кут А. Отже, малюємо схематично трикутник. Так, ось мій трикутник. Називаємо його всі однаково АБЦ. Подивіться, де я ставлю точки АБЦ. Далі, що нам відомо? Що АЦ дорівнює 5 см, БЦ дорівнює 8 см і нам відомий кут А 80 градусів. Так, отже, дано. Що нам відомо? Що АЦ 5 см, БЦ 8 см, кут А 80 градусів. Перед нами стоїть задача розв'язати трикутник. Що це означає? Що нам потрібно знати всі його сторони і всі кути, да? Отже, знайти. Так, дивимося, сторони. Нам невідома сторона АБ. Кути нам невідомий кут Б і невідомий кут С. Кут Б і кут С. Починаємо. Давайте подивимося, можемо відразу знайти кут Б, використовуючи теорему синусів. Пишемо за теоремою синусів, двокрапочка. За теоремою синусів, двокрапочка. І пригадуємо, сторона відноситься до синуса протилежного кута, отже, синус кута А, точно так же, як інша сторона. Ми беремо відомі нам сторони, да? Ми знаємо ще сторону АС, до синуса протилежного їй кута, до сторони АС протилежний кут Б, який ми зараз будемо шукати. Подивіться, кут А нам відомий, АС і БС відомо. Отже, синус кута Б дорівнює АС множимо на синус кута А І все це ділимо на BC. Підставляємо значення. АС 5, кут А 80 градусів, синус 80 градусів. І ділимо на BC. BC у нас 8. Так, бачимо, да, що кут у нас нестандартний. Отже, будемо використовувати калькулятор, у вас пишуть в підручнику, да, або таблицю Брадіса. Зараз ми відкриємо таблицю Брадіса і пошукаємо ось цей синус 80 градусів. Так, отже, дивимося 0,9848. Візьмемо 4 цифри, да? 0,9848. Беремо собі 4 цифри. 0, 9, 8, 4, 8. Отже, 9848 десятитисячних. Отже, будемо зараз множити і ділити. Коли ми помножимо і поділимо, ми з вами отримаємо значення синуса і далі по таблиці Брадіса знову ж таки, да, будемо шукати, чому дорівнює кут Б тепер наш. Отже, 0,9848 помножимо на 5. Так, що це в нас буде? 5 на 8 – 40, 4 на 5 – 20, 24, 5 на 8 – 40 і 2 – 42, 9 на 5 – 45, 49. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 буде 4,9240 десятитисячних. І тепер будемо ділити на 8. Так, ось так, да? Це мій черновичок, це ми зараз не пишемо в зошиті. Так, що у нас буде? 0, цілих. Далі 6 на 8 – 48, да? Отже, 6. Віднімаємо, отримаємо одиничка. 12 ділимо на 8, беремо по одному, 8. Віднімаємо, буде 4, виходить у нас 44. 44 ділимо на 8, це беремо по 5.
40. Віднімаємо, знову 40. Тут у нас теж буде 5. Да? Отже, ми з вами отримали приблизно, да, тому що ми тут брали неповне число, 0,6155 десятитисячних. І тепер ми за таблицею Брадіса знайдемо, чому ж дорівнює кут Б. Кут Б дорівнює, запам'ятовуємо, 0,6155 десятитисячних. Повертаємося до таблиці Брадіса. 0,6156. Ось, подивіться, це синус 38 градусів. Отже, приймаємо, що кут Б у нас дорівнює 38 градусів. Отже, можемо знайти кут С. Пригадуємо, що в трикутнику сума трьох кутів дорівнює 180. Отже, щоб знайти невідомий третій, треба від 180 градусів відняти відомі кути. Віднімаємо 80, це кут А дорівнює 100, да? І віднімаємо 38, це наш кут Б. 100 мінус 30 – 70 і мінус 8 – 62 градуси. Отже, зараз ми з вами знайшли кут Б, кут С, і у нас з вами залишається невідома сторона АБ. Сторону АБ можемо знайти або за теоремою косинусів, да, або за теоремою синусів. Якщо не встигаєте, зробили паузу, записали, бо я зараз буду витирати дошку, да, мені не вистачає місця. Так, ось тут почну писати. Отже, що у нас буде, да, пишу іншим кольором. Будемо шукати, наприклад, сторону АБ. АБ відноситься до синуса кута С. Точно так же, ну і беремо будь-яку, да? Наприклад, БС до синуса кута А. До синуса кута А. Отже, звідси АБ дорівнює БС, множимо на синус кута С і ділимо на синус кута А. Синус кута А. І кут А, і кут С, і сторона БС нам відомі, тож ми з легкістю можемо їх знайти. Синуси знаходимо за таблицею Брадіса, да? БС сторона нам відома. Отже, сподіваюсь, кожен з вас самостійно зможе доробити цю задачу і прислати мені відповідь. Да? І ще раз, синуси кута С і синус кута А беремо за таблицею Брадіса, сторона БС нам відома. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт.